Оце сидів в хаті, лущив горіхи там, думаю, на вечір там налущу, бо жінка каже, в день треба з'їдати по 6 горіхів, щоб краще мозок працював. Ну, думаю, начистю. Тоді далі каже, що треба сходити, вирізати гілочок на чай. І не конкретизує, кому треба сходити, куди треба сходити. Ну, прийшлось вставати, кидати оту свою всю роботу, іти по гілочки. Ну, зараз виріжу ось. Грушка тут є. У мене така. Ну, тут треба його всього по гілочці. Ось. Зараз виріжу. О, де ти побігла? Впала. Зараз витягну. Ось отаку гілочку груші. Тоді зараз піду. Подумаю, що ще зрізати. Малини, мабуть, зріжу гілочку зараз. Отут у мене малина є. Та я то повирізав, ну зараз щось знайду. Щось таке, що мені не дуже нужне. Не дуже важне там. Тут же ж треба всього, всього нічого. Ось отаку от гілочку малини зріжу, смородини. Та можна і смородини піти вирізати піду. Зараз. О! Оце я ніколи не кидав, знаєте що? Ожини. А зараз возьму і виріжу ожини гілочку. І подивлюсь, що воно в чаї ось. Вирізав гілочку ожини. Правда, дугуча, ну, вона тонка. Зараз обріжу. І по дорозі там буду йти. У мене там, так, це лишнє. У мене там вишня є. Обріжу ще, одріжу ще гілочку вишні. І цього буде вполне достатньо. Так. Ну, яблуню не буду я. Ми яблуні якось і не кидаємо в чай. Ніколи не кидали. Може, воно і гарне було б. Оце ж я ожину не кидав ніколи, ну попробую, що вона з ожини буде. Зараз у мене вишень тут, ну скільки, дві величенькі такі, а так посаджені ще маленькі є. Зараз ось у мене, бачите, ось така кучерява.
Зараз зсередини десь виріжу ось гілочку ось. Бачите? Отака ось гілочка. І все, мені хватить. Ладно, піду вже.